Всім привіт! Мене звати Надія, і ви на каналі Надійна Полиця. Вже почалася зима, тому в мене отакий от трошечки новорічний настрій. Сьогодні я хочу вам розказати про ті книжки, які я купила або під час Чорної п'ятниці, або трошки після, бо вийшли новинки. Ось. Почнемо ми з книжок, які я купила на Чорну п'ятницю, але не всі вони ще доїхали. Тому я зараз покажу саме ті книжки, які я купила безпосередньо в своєму магазині книгарні КСД. Сьогодні це отака от стопочка. Не сильно, ой, не сильно багато книжок. Але все одно. Значиться, почнемо ми з двох книжок від двох детективів від Деніеля Коула. Це «Лялька» і «Кат». Ці дві книжки я дуже давно хотіла собі в бібліотеку, але якось так складалися обставини, що якась із цих книжок випадала, тому я їх не замовляла. А тут я прийшла в книгарню, і вони дві стоять, такі прекрасні, так дивляться на мене, так просять їх купити. І як я могла відмовити, звісно ж, я взяла їх і купила. Значить, в першій книжці йдеться про детектива Натана Вульфа, який в якийсь момент знайшов людей, точніше, це такий химерний витвір мистецтва, скажімо так, де було зшито шість людей в одну якусь скульптуру, скажімо так, одну фігуру. І йому треба дізнатися, що це за шість людей, і, в принципі, як вони між собою пов'язані, чому саме ці шість людей і хто їх взагалі вбив. А наступна частина в нас про детектива Емілі Бакстера, який гадав, що він вже поставив крапку на цій історії, але тут з'являються нові вбивства, і вони вважають, що це послідовник саме того серійного вбивці, який був в першій частині, тобто ляльковода. Ось. І вони знаходять тіла жертв, на яких залишені написи «Пішак» або «Приманка». І Емілі розуміє, що в цього маніяка-лялькаря з'явився наслідувач, про що я й казала. А отім, цього разу вбивці гинуть разом з жертвами. І їм треба розібратися, що саме відбувається в цій ситуації і взагалі як до цього все призвело. Тому я сподіваюся, що ці дві книжки мене не розчарують, і я дуже сподіваюся, що я їх вже почну читати в цьому місяці. Дай Бог.
Ну, не факт вообще. Значиться, наступною в нас іде книжка від авторки Шарі Лапена. Називається книга «Подружжя по сусідству». Я, чесно, раніше не дуже звертала уваги саме на цю книгу. Мене більше зацікавлювала книга «Нещаслива родина» і «Тут усі брешуть». Здається, вона так називається. І ці дві книжки мене більше зацікавлювали, і я хотіла їх придбати. І я зробила замовлення на КСД на Чорну п'ятницю, але так як ще не прийшла моя посилка, тому це буде вже в наступному відео. Але в цій посилці ще будуть три книжки від Шарі Лапена. Тобто «Нещаслива родина» якраз таки, «Тут усі брешуть». І, чесно, я не пам'ятаю, як називається третя книга. Я постійно якусь із чотирьох забуваю назву. Ось, але, в принципі, вони всі дуже гарно виглядають, в них дуже гарні обкладинки у всіх, типу, вони плюс-мінус схожі, і коли ти їх бачиш, ти розумієш, що це книга авторки Шарі Лапена. І ще в анонсах, я не пам'ятаю, чи наступного місяця, чи цього місяця, в анонсах я бачила, що вийде ще одна книга від Шарі Лапена, і я теж якби збираюсь її купувати. В принципі, в цій книзі йдеться про те, що Анна і Марко з донькою Корою живуть у престижному районі Нью-Йорка. Одного разу їхні сусіди Синтія і Грем запрошують їх до себе на вечірку. Молоді батьки не хочуть залишати немовля, однак усе ж таки погоджуються прийти в гості. Вечірка не приносить радості Анні, до того ж вона помічає, що Синтія неприховано фліртує з Марко. А так краще не робити. Вдома на пару чекає жахлива картина. Двері відчинені, речі розкидані, а маленької Кори немає в ліжечку. Хто викрав їхню доньку, завдавши сім'ї такого болю? Детектив Резбак підозрює, що до справи причетні самі батьки. Я сподіваюся, що все ж таки ця книга мене не розчарує. Я не дарма її взяла. Я сподіваюся, що я її прочитаю і дочитаю, і вона в мене буде гарненька стояти на моїй поличці. Значиться, наступна книжка від нашого українського автора Сергія Пономаренка. По-перше, я загалом не так давно дізналася про цього автора. Я дізналася про нього в когось з ютуб-блогерів книжкових, але я дізналася про його книжку «Упир».
Потім я побачила, що ще в цьому місяці виходить друга частина цієї серії, і я вирішила, що мені дуже-дуже треба почати знайомитися з цим автором. І коли я приїхала в книгарню, там, ой, так випадково склалося, були книжки з автографами. І якраз це були книжки з автографами Сергія Пономаренка. Тому я взяла на перший раз «Оманливе коло». Ось такий, сподіваюсь, вам видно, ось такий автограф. Це перша книжка в моїй бібліотеці, на якій є автограф від автора. Ось. І взагалі я чула багато хороших відгуків про цього автора, і я сподіваюся, що мені дуже сподобається. Тим паче, він пише в жанрі містичний детектив, а я люблю, в принципі, містику і дуже люблю детективи. Тому я сподіваюся, що мені, в принципі, сподобається ця книжка. Ось. А також потім, пізніше, я ще собі придбала книжку «Чорне весілля». Вона теж іде з автографом. Ой, теж іде з автографом від автора. Я її придбала вже наступного разу, як приїхала в книгарню, але про це ми поговоримо трошечки пізніше. Значить, ця книга від Сергія Пономаренка «Оманливе коло». Читаємо анотацію. Подорож до Індії з коханою Анітою не допомогла кіносценаристові Оресту подолати творчу кризу. Ба більше, знайомство з похмурим культом богині Калі спровокувало повернення кошмарів, у яких гине він або його дружина. Ще й коли ворожка пропонує колоду Таро, він витягує похмурого женця, карту смерті чи переродження. У пошуках сюжету для нового сценарію Орест за порадою друга звертається до штучного інтелекту на ім'я Пандора. Спілкування з ШАІ, а також телефонний дзвінок від таємної незнайомки допомагають йому скласти канву сюжету. Убито дівчину письменника, тож до розслідування той долучає ворожку та штучний інтелект. Але роботу над сценарієм доведеться перервати. Налякана і схвильована Аніта повідомляє, що за нею стежать ще з Індії. Подробиці вигаданої історії починають втілюватися в життя, й Орестові доведеться з'ясувати, що це – попередження долі чи диявольська злочинна схема. Насправді, книга виглядає дуже гарно. Ну, насправді, мені дуже подобається обкладинка. Мені подобаються обкладинки всіх чотирьох його книжок, які наразі я знайшла.
Ось, і в принципі, я сподіваюсь, через те, що я чула хороші відгуки, я дуже сподіваюся, що і мені сподобається ця книжка. Я насправді не дуже перебірлива в книжках, і я не суперексперт, тому мені подобається, просто якщо мені сподобається сюжет, все супер прекрасно. Типу, в мене не так багато є книжок, які б мені не сподобались. Більшість з тих, що я прочитала, мені, ну, сподобались. Наступною книжкою я придбала від Рут Веа «Смерть місіс Веставей». Насправді, мені дуже подобається Рут Веа. Але я не так багато знайома з її творчістю. І про цю книгу якось я не чула. Вона мені не попадалася сильно на сайтах. І загалом в книгарнях я її не сильно бачила. І в блогерів книжкових я теж її не часто бачила, і тому я не знаю, що це за книжка і, ну, типа, про що в ній йдеться. Але мені дуже подобається гарний зріз. Отакий він з пташечками. Я сподіваюся, вам хоч щось видно, чесно говоря, бо в мене все відсвічується. Дуже гарний зріз з пташечками, я потім ближче підзніму. Але в самій книзі йдеться про те, що Гарріет Веставей отримує дивний лист, у якому йдеться про те, що вона отримала спадок. Але це дуже дивно, бо її батьки, бо, точніше, її дідусь і бабуся давно померла, а інших родичів вона не має. І вона їде на цю зустріч, щоб зрозуміти, як так сталося і що це за спадок, якщо в неї нема ніяких родичів, і взагалі, що відбувається якби в цьому житті, скажімо так. І потім, ну, точніше, вже дуже скоро, після того, як вона потрапила в цей маєток, здається, то вона усвідомлює, що ця родина дуже багато приховує, в них дуже багато таємниць. І це такий трилер, і я сподіваюся, що, в принципі, теж він мені сподобається. Потім, як я прочитаю, обов'язково, обов'язково вам скажу свої відгуки. Значить, наступна книжка, яку я придбала, це була книжка від Джиліана Макалістера, яка називається «Не в тому місці, не в той час». Я раніше її бачила, і дуже часто, і мені теж дуже подобається її обкладинка. Але якось не складалися в мене обставини її купити, якось я її відкладала на наступний раз, відкладала, відкладала, і тут я вирішила, а чому б мені її не купити? І ось вона тепер в мене нарешті, і я можу її прочитати, бо реально я її дуже давненько так хотіла.
І це така книга, вона як про День бабака, про те, що в ніч на Геловін Джен дивиться у вікно, щоб побачити свою дитину, точніше свого сина, і вона його бачить, сина звуть Тод. Вона його бачить і бачить те, як він вбиває людину. Вона лягає спати і прокидається в той же самий день, коли ще вбивство не сталося, і вона намагається якось його предотвратить, попередити це вбивство, щоб не сталося саме цього вбивства. Так, це я купила на Чорну п'ятницю. Потім в нас вийшли новиночки, плюс Новий рік, і там такий ще подаруночок. Ось, і тому я поїхала, значить, в книгарню, щоб подивитися новинки, бо я дуже переживала, що вони випадуть, і що вони випадуть з сайту, і я не зможу їх потім замовити. Бо, в принципі, це не була сильно нагальна, типа, потреба, чесно, їх купувати. Але через те, що я боялася, що вони випадуть і їх не буде в продажу, я вирішила поїхати в книгарню, купити, щоб вони в мене лежали і чекали. І через те, що я купила більше, ніж на 1000 гривень, я отримала отакий от подаруночок, отакого ведмедика миленького, такого гарненького. Я ще не придумала, правда, куди я його собі почеплю, але, можливо, це буде на ключі, або на ключі його, або, можливо, на якусь сумку. Скоріш за все, все ж таки на якусь сумку я його почеплю, а поки ми його поставимо отут гарненького стояти. Отже, що ж я купила? Що ж я купила? Все ж таки, Сергій Пономаренко і його «Чорне весілля». Чесно, я не читала жодної анотації до його книг. От взагалі я не прочитала жодної з анотацій. Але через те, що це, по-перше, український автор, по-друге, я вже чула про нього декілька хороших відгуків, мені, в принципі, цього достатньо. І по-третє, мені дуже подобаються його обкладинки, то я вирішила взяти одразу всі 4 книжки. Всі, що є, скажімо так. Ось. Ну і по-перше. По-друге, треба підтримувати своїх вітчизняних авторів. Правильно? Правильно. Значить, «Чорне весілля». Зараз будемо читати з вами анотацію. Велика тиша – це назва, яка більше пасувала б кладовищу, ніж мальовничому волинському селу. Саме так думає киянин Олексій, збираючись із другом Федором у похід по цій загадковій місцевості напередодні свята Купала. Олексію цікаво подивитись на купальські обряди, тож він переконує Федора ще на декілька днів затриматись у селі і з подивом дізнається, що тутешній люд по-справжньому боїться мавок, одмінків, перелесників та інших міфічних створінь, а особливо привида білої паночки.
А про білу паночку, точніше, просто про паночку, я колись читала в книзі «Гелтер-скелтер», Олександр Завара, здається, автор. І мені, в принципі, дуже сподобалась ця книжка. Я б вам її показала, але її в мене нема, бо я віддала її подружці на прочитання. Ось, але вона дуже цікава, мені дуже сподобалась. Вона не маленька, але цікава, і там кінець. Ну, з однієї сторони, він такий був трошечки передбачуваний, типу, в моїй голові воно складалося в одну картину. Але все одно я була вражена кінцівкою, і я така: ну чому? Ну я сподівалася, що все ж таки кінцівка буде не така. Я сподівалася, що щось буде краще, а не те, що я оце собі вже в голові придумала, як склався мій пазл. Ну, ладно, що маємо, то маємо, але книга, правда, хороша. Так от, продовжуємо. Особливо привида білої паночку, яка багато років тому під час селянського повстання. Тоді бідолашна одягла весільне вбрання в озері, а нині мститься нащадкам своїх кривдників. Страх виявляється не безпідставним. Напередодні свята у лісі знаходять красуню Улиту. Ні Федір, ні Олексій не мають алібі. Проте батьків покійної лякає не те, що вбивця може бути зовсім поруч і шукати нових жертв, а те, що їх дитина за місцевим повір'ям перетворилась на мавку, адже померла незаміжньою. Зарадити може тільки ритуал чорного весілля. Сподіваюсь, буде щось цікаве. Значить, це наступні дві книжки від Сергія Пономаренка. Це в нас перша книга «Упир», якраз про яку я чула і чому я взагалі вирішила почати читати цього автора. І друга книжка «Лікар Лук'янівського замку». Вона вийшла в цьому місяці. Це прям новинка-новинка в нас. І це серія, яка називається «Слідами монстрів. Хроніки лікаря». І, в принципі, я сподіваюся, що все ж таки буде хороша книжка. Перша справа лікаря Жульженка, тобто книга «Упир», про Чернігів на початку ХХ століття. У місті дедалі частіше знаходять знекровлені тіла зниклих людей. Молодший лікар психіатричного відділення міської лікарні Володимир Жульженко підозрює, що ці вбивства пов'язані з легендою про чернігівського упиря. 200 років тому таке вже траплялося, і тоді містяни вважали, що в цих смертях винен живий мрець. Покійний козацький полковник Дунін Борковський. Володимир на власні очі бачить, як ночами містом їздить чорна карета, про яку йдеться в легенді. Невже давнє жахіття повернулось? Судовий слідчий Олег Катасонов не вірить у містику, але й чесним та незацікавленим він не здається. Тож Володимир починає власне розслідування. Кількість жертв тим часом зростає, а місто охоплює паніка.
Друга справа лікаря Шульженко про Київ, теж початок ХХ століття. Молодий лікар Володимир Шульженко повертається додому після справи чернігівського упиря, аби працювати в лазареті при Лук'янівському тюремному замку, і дізнається, що в місті також коїться чимало моторошного і таємничого. Кияни ще не оговтались від гучної справи про ритуальне вбивство підлітка Андрія Ющинського. Як просто посеред дня у людних місцях починають зникати молоді панянки, а вбивця, якого поліція призвала душогубом, потрошить тіла своїх жертв. Хто він? Новий Джек Різник? Психічно хвора людина чи послідовник темного кривавого культу? Володимир Шульженко підозрює, що моторошні вбивства якось пов'язані з появою в місті чудолікаря Омара Брахмана, який начебто оживив мерця в морзі на кілька хвилин і божевільною пропозицією на мільйон, яку опублікував у міській газеті однокурсник Володимира. Ось так. Ну, звучить насправді дуже цікаво. Містика, все. Дай Бог, дай Бог, щоб було хорошо. Наступна книжечка, яку я купила, це книжка від Алекса Фінлі. Вона називається «Що ми накоїли». Це, якщо я не помиляюсь, це третя перекладена книжка цього автора. Попередні дві книги – це «Вечірня зміна» і «Останній страх». Їх ще я не читала, їх в мене немає, але вони всі йдуть в однаковому дизайні. І теж, в принципі, я чула дуже багато відгуків, що про «Вечірню зміну», що про «Останній страх». І я дуже сподіваюся, що ця книжка теж не буде не гірше за попередні дві. А ще я дуже сподіваюся, що нарешті я зможу собі купити попередні дві книжки. Ось. І тут це трилер, динамічний трилер із зали слави. Значить, колись п'ятеро дітей вирвались із жахливого дитячого будинку та вижили тільки четверо з них. Нині Дженна, Ніко, Бонні та Бен мають успішне доросле життя. Впливова домогосподарка, рок-зірка, авторитетний суддя та продюсер мега успішного реаліті-шоу. Але коли на одного з четвірки скоюють фатальний замах, друзі розуміють: минуле прийшло по них. Хтось прагне їхньої смерті. Дженна, Ніко та Доні мусять знову навідатись до будинку своїх дитячих страхів та нічних кошмарів – інтернату Сейвіор Гаус. Про таку зустріч ніхто з них не мріяв, але це єдиний спосіб врятуватися та зберегти моторошну таємницю про те, що вони накоїли 25 років тому. Я Дуже люблю трилери. Я люблю і трилери, і детективи, і це майже єдині жанри, в яких я читаю книжки. Ще трошечки іноді, дуже рідко в мене попадається фентезі або якісь пригодницькі романи. І ще сучасна, не сучасна, а класична українська література. Так, я в більшості своїй читаю саме детективи або трилери. І я сподіваюся, що ця книжка мене все ж таки вразить, і все ж таки я буду в захваті від неї. Бо звучить це дуже прикольно і дуже цікаво. Я люблю отакі історії. І, до речі, якраз книжка, я зараз читаю одну книжку, я сподіваюся, я її дочитаю. І наступну я планую читати «Виживуть п'ятеро». І це від Голлі Джексон. І це якраз книга про отаку історію. Там, де за одну ніч, їх, здається, шестеро якраз таки в компанії, за одну ніч там в них все відбувається, хтось з них вмирає, вони починають розслідувати, хто ж з них вбивця, що взагалі сталося, як це все сталося. І взагалі всі хвалять дуже книгу «Виживуть п'ятеро» від Голлі Джексон. Від Голлі Джексон я вже читала «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». В мене лежить друга частина «Хороша дівчинка, зіпсована кров», але я зараз хочу прочитати наступною «Виживуть п'ятеро». І я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує, бо «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» поставив мені, ну, таку нормальну планочку для цієї авторки. Тому, дай Бог, все буде хорошо. І, значить, остання книжка в нашій сьогоднішній історії — це книжка, це теж серія, це друга частина серії, друга книжка із серії, точніше. Серія називається «Справа Сайруса Гевена» від Майкла Робота. Перша книга називається «Хороша дівчинка, погана дівчинка». Ця книжка називається «Коли вона була добра до мене». Ви бачите оцю дівчинку, і я думаю, що, в принципі, ви по ній впізнаєте і як виглядає перша частина. Не можу вам її показати, бо її в мене, знову ж таки, немає, бо вона до мене їде. І я дуже чекаю, коли вже приїдуть до мене мої нові книжечки, ну їх там прям багацько, там книжок десь 30, мабуть. Ну, коротше, буде хороша велика розпаковочка. Так от, значить, це в нас продовження серії. Загалом, тут буде в книзі про те, значить, декілька років тому Іві знайшла на місці страшного злочину. Вона нікому не відкрила ні того, що з нею сталося, ні свого справжнього імені.
Лише судовий психолог Сайрус Гевен не полишає надії дізнатися її таємницю. Так він хоче дати їй шанс на зцілення, і до розгадки вже дуже близько. Однак Іві впевнена, правда веде до смерті. Монстри, які зламали її життя, продовжують знущатись з беззахисних жертв. Іві – свідок, який може викрити їхні імена й посади, дуже високі посади. А значить, вона має померти. Сам того не підозрюючи, Сайрус веде переслідувачів просто до неї. Я чула багато хороших відгуків про першу книгу, особливо від моїх знайомих. А я маю намір вірити своїм знайомим, бо вони зазвичай не брешуть. Тому, якщо сподобалось моїм знайомим, тим паче, що в нас дуже схожі з ними смаки в детективах і трилерах, тому я дуже сподіваюся, що мені теж це сподобається. На цьому сьогодні все. Ми з нашим ведмедиком передаємо вам поцілуйчики. Дуже бажаємо вам всього найкращого. Просимо залишити вас відгуки про ці книжки, якщо ви вже їх читали, в коментарях нижче. Поставити якісь відгуки, можете поставити оцінку, наскільки вам сподобалась або не сподобалась якась книжка. Я з задоволенням прочитаю всі відгуки, все подивлюся. Можливо, якісь книжки я вирішу навіть не читати, хто його знає, як воно складеться. Ось тому, будь ласка, бережіть себе, не забувайте про наших військових. Всього вам найкращого, гарних вам зимових свят і взагалі гарного дня, вечора або ночі.